Горобець-брехунець. Жив собі горобець, звали його Брехунець. Зранку до вечора він всім брехав. Голуби його зовсім не знали, він їм збрехав, що яйця украли. Одного ранку, спозаранку, наш горобець гуляв по ганку, а на порозі три кота чекали бабцю. «Де вона?» – спитала сіра у рудою. «Пішла до лісу за грибами і там зустрілася з вовками. Сидить на гілці на ялинці та кидає у них грибами», – сказав їм щиро горобець. Коти схопили булаву і натовкли вовку по спині. «Де бабка?» – нявкали вони. А бабка вийшла на ганок. Тримала в руці пиріжок. Його схопив наш горобець, гадав, що справжній молодець. Але вернулися коти. На гілках ржали горобці, як брехунця ганяла бабка, та три кота стрибали з задку. Мораль цій байки така: не слухай зранку горобця.